Ну а ми йдемо далі і, власне, подивимося, що ж відбувається безпосередньо на лінії фронту. І я нагадаю, що ми працюємо з онлайн-картою Deep State і коротко пройдемось по всіх напрямках. І загалом, якщо охарактеризувати зараз ситуацію на фронті, то великих змін ми не бачимо. Тож почнемо зараз з межі Харківщини та Луганщини. І тут росіяни намагаються покращити своє тактичне положення. Тут тривають місцеві бої. Противник намагався штурмувати райони поблизу Стельмахівки та Білогорівки. Ну і, власне, поговоримо про Кремінну, адже саме до цього міста зараз прикута увага українців. Адже цього тижня мережею почали ширитися чутки про те, що Збройні сили України ось-ось зайдуть в місто. Так от, напередодні в Генштабі повідомили, що за тиждень українська армія просунулась на 2,5 кілометри до Кремінної. І я нагадаю, що деокупація Кремінної дасть змогу Збройним силам України взяти під вогневий контроль основні шляхи на Сєвєродонецьк та Лисичанськ. Ну, як бачимо, Збройні сили України не зупинили свій наступ взимку, попри складні умови, тому, власне, ми і маємо просування наших воїнів на Луганщині. І саме напрямок Кремінної є дуже важливим, адже саме через це місто ворог отримує ресурси. Про це в ефірі нашого каналу розповів Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки.
Велика агломерація, яка знаходиться поруч біля Кремінної, Кремінна трошки на північ від неї. А так ця велика агломерація складається з міст 100-тисячників, таких як Лисичанськ і Сєвєродонецьк, і міста дещо меншого на 50 тисяч Рубіжне. От 250 тисяч разом із містами і містечками-супутниками, таке майже чверть мільйона людей населенням, велика така агломерація міська. Так от, живиться ця агломерація і, власне, ті ворожі сили, які там знаходяться, угрупування військове росіян, живиться за рахунок того, що їм надходить постачання зброї, набоїв, харчування і живої сили через Валуйки російські, через Сватове, через цю ж Кремінну і вже з Кремінною на Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. То перерізати цю артерію означає позбавити росіян можливості забезпечувати майже на третину все те своє угрупування, яке знаходиться південніше в названих мною містах.
Загалом на Луганщині тривають зустрічні бої. Наші сили намагаються вибити окупантів з їхніх позицій та потрохи просуватись на окуповані території. А росіяни і собі також йдуть в атаку, аби завадити українським бійцям.
На Сватовском направлении идут очень тяжелые бои в плане того, что противник... Тут, скорее всего, можно сделать вывод, что используется тактика встречного боя. Почему? Потому что мы атакуем и продвигаемся потихоньку в направлении Кременной, а противник атакует и пытается своими атаками сбить наш наступательный темп. Поэтому можно сделать вывод, что там идут встречные бои. Это один из самых тяжелых видов боя, когда обе стороны пытаются проводить наступательные действия. На Лиманском направлении там позиционные бои, обстрелы, и фронт не двигается ни в одном направлении. Обмен огневыми ударами артиллерии и авиации.
Повертаємось до наших онлайн-карт і поговоримо про Донецький напрямок. І знову ж таки, змін тут особливо на карті немає, однак атаки росіян, на жаль, не припиняються. Окупанти продовжують штурмувати Соледар, тиснуть вони і на Бахмут. Українські сили щодня тут відбивають до 20 російських штурмів у районі міста. І ворог також пробує закріпитись для подальшого штурму в бік Підгороднього. І також в Опитному тривають бої. Ну і загалом вся ця ділянка фронту, вона тут дуже гаряче, тривають атаки росіян, які наші збройні сили не втомлюються відбивати. Ну, ми йдемо далі до карти і поговоримо про Авдіївський напрямок. Тут відновились спроби штурму Авдіївки зі сходу. В районі Первомайського та Невельського також тривають бої. Ну і в центрі Мар'їнки вони не припиняються. Нагадаємо, що активні спроби захопити Мар'їнку тривають вже 11-й місяць. Ну і президент Володимир Зеленський нагадав, що росіяни не відмовилися від наміру захопити Донеччину до Нового року. Водночас він наголосив, що завдяки нашим воїнам завдання ставимо і виконуємо ми, і ініціатива за нашими збройними силами. І відразу хочеться додати, до Нового року залишилось вже навіть менше ніж 2 дні, а Донеччину вони намагаються захопити ще з 2014 року. Ну і далі перейдемо до наших онлайн-карт і поговоримо про південь, що ж тут відбувається. Ну і останнім часом змін на лінії розмежування тут немає. Російські війська продовжують оборону в Херсонській області. В Генштабі заявили, що російські війська на Херсонському напрямку перегруповуються, посилюються та ведуть позиційну оборону. І також російські сили перекидаються в Херсонську область, щоб звичайні бойові частини могли відійти в тил для подальшої передислокації. Ну, ось така, власна, ситуація на фронтах.